Доброго дня, діти! Урок математика. Сьогодні ми з вами будемо вчитися визначати порядковий номер об'єкта. Давайте розгорнемо підручник на сторінці 11. Дивимося друге завдання. Скільки геометричних фігур? Полічи фігури зліва направо, справа наліво. Хаотично. Що цікаве можна помітити? Давайте порахуємо фігури зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Їх 8. Тепер давайте порахуємо справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знову їх 8. Тепер давайте полічимо фігури хаотично, тобто в будь-якому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Як бачимо, знову 8 фігур. Неважливо, в якому напрямку ми будемо рахувати, чи зліва направо, чи справа наліво, кількість фігур не зміниться. Завдання 3. Скільки осіб на малюнку? Опиши кожну. Хто йде першим, другим, який за порядком хлопець у капелюсі? Давайте порахуємо, скільки осіб на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 людей на малюнку. Хто йде першим? Першим йде ось цей чоловік. А хто йде другим? 1, 2 і другою йде ось ця дівчинка. Скажіть, будь ласка, який же йде по рахунку хлопець у капелюсі? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Хлопець у капелюсі йде третім. І так ми познайомилися зі словом порядок. За порядком ось цей хлопець йде третій. Порядок – це певна послідовність. Скажіть тепер, дівчинка в зеленому костюмі, яка йде за порядком? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Вона четверта за порядком. Поглянемо на завдання 4. Скільки днів у тижні? Які їх назви? Скажіть, чи знаєте ви, скільки днів у тижні?
Якщо не знаєте, давайте зараз повторюйте за мною. Понеділок – перший день, другий – вівторок, середа – третій, четвер – четвертий день, п'ятниця – п'ятий день, субота – шостий і неділя – сьомий день. Яка за порядком середа? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Середа третя. Яка за порядком субота? Розгортаємо зошит. Сторіночка 10. На 10-й сторінці дивимось завдання 1. Розфарбуй третій елемент, якщо лічити зліва направо. Зліва направо лічимо елементи. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 предметів. Який же третій предмет? Третій предмет – це повітряна куля, тому ми її будемо розфарбовувати. А якщо ми будемо лічити справа наліво? 1, 2, 3, 4, 5. Який предмет буде першим? Правильно, перший предмет – це вертоліт. Розфарбували його. Завдання 2 виконуємо самостійно простим олівцем. Завдання 3. Розфарбуй усі аркуші за порядком кольорів веселки. Починай із червоного. На уроці образотворчого мистецтва ми з вами вже малювали веселку. Пригадайте, які вона має кольори. Давайте поглянемо. Перший день тижня – це понеділок. Понеділок ми будемо розфарбовувати першим кольором веселки червоним кольором. Розфарбували аркуш червоним кольором. Наступний день тижня – вівторок. Вівторок ми будемо розфарбовувати помаранчевим кольором. Розфарбували вівторок помаранчевим кольором. Після вівторка йде середа. І після помаранчевого кольору на веселці йде жовтий колір. Тому середу ми будемо розфарбовувати жовтим кольором. Наступний день тижня після середи – четвер. Після жовтого кольору на веселці йде зелений колір. Тому четвер ми будемо розфарбовувати зеленим кольором. Виконайте це завдання до кінця. Завдання 4. Сполучи всі точки від 1 до 10. З'єднай 1 та 10. Зі скількох відрізків складений об'єкт. Давайте зробимо це завдання. Ми з'єднемо від одинички до двічки, проводимо пряму. Далі від двійки до трійки.
Від трієчки до числа 4, від четвірки до п'ятірки, від п'ятірки до числа 6, від числа 6 до числа 7 проводимо лінію. Виконайте це завдання до кінця. Порахуйте і скажіть, скільки відрізків має цей об'єкт.